Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». Сьогодні в продаж поступає така Nissan Sentra 2015 року випуску з двигуном 1,6 літрів. Бензин на автоматі. Офіційний автомобіль, куплявся в автосалоні. Всього мав два власника, безключовий доступ, текстильний салон, збережений стан, підігріви сидінь, навігація, Bluetooth, AUX. 161 тисяча пробігу всього лише. Автомобіль дійсно в достойному стані, має камеру заднього вигляду для допомоги при паркуванні. Автомобіль має всього лише один підкрас, один елемент фарбований. Решта все в рідній фарбі. Автомобіль обслуговувався на офіціалі, є всі виписки, є всі записи. Тому, друзі, хто шукає для себе ось такий надійний автомобіль, телефонуйте в компанію «Автопарк», заїжджайте на огляд, тест-драйв та купляйте для себе даний автомобіль. Кільцева дорога 60, Львів.